Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом ось такої різдвяної, ароматної, дуже смачної новинки печива штолен, тобто маленькі штолінки. Рецепт бездріжджовий, тобто на розпушувачі. Для цього нам потрібно сир домашній кисломолочний, такий сир готую сама. Як приготувати такий сир, відео є на каналі. А також ось тут можете побачити підказочку, посилання залишу. Сир викладаю в сито і перетираю. Так ми доб'ємося більш однорідної та ніжної консистенції. І тісто, тобто майбутні наші штоліни, майбутнє наше печиво буде більш ніжне та більш повітряне. Можна взяти також магазинний сир, цей, що в пачках, який вам подобається. Якщо є, якщо можете зробити домашній, краще домашній, якщо ні, тоді купуйте магазинний. Також на каналі готувала штолін на дріжджах, неймовірно смачний. Цей штолін просто хіт, просто must have щороку. Щороку його готую і обов'язково його буду готувати також цього року. Це просто дуже і дуже смачно. Посилання на цей штолін залишу в описі, а також відео на цей штолін можете побачити ось тут. І також сирний штолін готувала. Він також дуже і дуже смачний, проте термін визрівання сирного штоліну трішечки менший, ніж е, штоліна на дріжджового. Тому що дріжджовий я печу зазвичай в кінці листопада, і до Різдва він ідеально підходить, якраз визріває і дуже добрий. А сирний штолін краще, щоб визрів два тижні. Я куштувала його і свіжим, і через тиждень, через два тижні, і через місяць. Для мене найкращий був термін дозрівання два тижні. Тому і вам рекомендую так. Таке печиво готуємо за тиждень до Різдва. Воно дуже гарно зберігається і якраз дозріває, тому що воно маленьке і йому не потрібно багато часу на дозрівання. Ось сир перетерла, він утворився ось такий ніжний, пухкий. Далі додаю сюди вершкове масло кімнатної температури, м'яке. І все перемішуємо. Всі інгредієнти в мене кімнатної температури, а їх кількість указую внизу в описі під відео або в кінці відео після дегустації буде карта рецепту. Додаю сюди одне яйце та знову все змішую.
Якщо ви робите велику кількість цього печива, то можна скористатися комбайном, технікою і використати насадку весло. Яйце легше розмішати вінчиком, тому використовую вінчик. А далі настав час для спецій, прянощів та ароматизації нашого тіста. Отож, я додаю пряність Pumpkin Pie Spice. Я готую таку пряність, відео є у мене на Patreon. Якщо не, немає такої пряності у вас, то ви тоді можете замінити корицею. А саме сама кориця. Імбир сухий мелений, але додаю його дуже трішечки на кінчику ножа, на кінчику ложечки, буквально трішечки-трішечки. А також мускатний горіх. Далі додаю ванільний цукор. Можете ванільну есенцію, ванільний стручок, все, що є ванільне, що ви подобається, додаємо. Далі звичайний цукор. І знову все замішуємо. Далі в борошно додаю розпушувач і борошно всипаю в тісто. Борошно попередньо просіяла. Починаю замішувати лопаткою. Ось таке тісто виходить. Далі, щоб сильно тісто не забивати, не забивати борошном, більше борошна не додаю, проте накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник приблизно на годину. Якщо робите велику порцію, то краще залишити його на ніч в холодильнику. Поки тісто охолоджується, у мене є час, щоб порізати шматочками горіхи. Також сухофрукти я замочила в алкоголі з додаванням апельсинового соку свіжовитиснутого. Далі я використовую горіхи такі, як пекан, мигдалевий горіх, волоський горіх та лісовий ліщину. І фісташковий горіх. Ось п'ять горіхів, які я буду додавати до цього печива. А також родзинки світлого та темного кольору, сушена журавлина, цукати, які я роблю сама, апельсинові та лимонні, а також цукати шкірочок, шкірочок кавуна і знайшла в магазині ягоди годжі, також додам. Якщо немає, можете замінити на вишню, те, що ви любите, що подобається. Далі подрібнюємо горіхи. Можна скористатися блендером, щоб їх подрібнити, а можна ножем посікти. Як вам зручніше. А ще я люблю подрібнювати горіхи в харчовій плівці.
Ось таким чином подрібнюю всі горіхи. Горіхи попередньо обсмажила в електричній печі, яку розігріла до ста двадцяти градусів, і п'ятнадцять хвилин просмажила всі горіхи. Вони зараз дуже ароматні і гарно пахнуть, і будуть краще смакувати. Далі робочу поверхню присипаю борошном. Дістаю тісто з холодильника та викладаю на борошно. Ось так трішечки обкачую тісто в борошні, щоб легше було працювати. Розпрямляю його, тобто тісто. І всередину додаю ароматизовані сухофрукти та горіхи. Чому не додаю горіхи одразу і сухофрукти? Тому що тісто буде дуже м'яке і важко буде з ним працювати. А горіхи розм'якнуть, будуть м'якими, стануть м'якими і не буде відчуватися цієї хрусткості. Тому додаю вже в охолоджене готове тісто перед самим випіканням, перед самою формовкою та випіканням. Далі ще трішечки замішую тісто руками. Допомагаю собі шкребком, щоб легше було. Замішую недовго, тільки щоб розподілилися всі сухофрукти та горіхи по тісту. І далі буду формувати його, буду формувати саме печиво. Розкачую тісто в пряму, в ковбаску, ось таку довж-, в довгу ковбаску. Поверхню добре присипала борошном, щоб тісто не прилипло. Постійно ось так збиваю борошно, яке зайве, щоб не, не вбиралося. Ось такої товщини повинно бути тісто. Далі беру форму, яку застелила пергаментним папером. І буду формувати штоліни та викладати їх. Відрізаю шматок, трішечки розкачую. Ось трішечки підкруглюю, щоб було більш акуратно. І загортаю ось так навпіл, як справжній штолін. Та викладаю у форму. І так формую все печиво. Таке гарне печиво сформувала. Відправляю його випікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста вісімдесяти градусів, приблизно на хвилин двадцять п'ять тридцять. Дивіться по вашій, е, печі.
Ось печиво готове. Залишаю трішечки, щоб воно охололо, щоб можна було взяти в руки, тому що зараз надзвичайно гаряче. І далі будемо його декорувати. А також дивіться по зовнішньому вигляду. Вони повинні бути ось такі досить рум'яні і добре пропечені. Так, пройшов час, печиво ще гаряче, проте я вже можу його тримати в руках. Далі беру вершкове масло розтоплене, змащую вершковим маслом добре з усіх боків. І також знизу. Обов'язково змащуємо знизу з усіх боків. По-перше, масло додатково просочить наше печиво. По-друге, воно зробить захисну плівку, за ра-, за рахунок якої наше печиво буде довше та краще зберігатися. Все те саме, що і з звичайним штоленом. Дивіться, як печиво швидко в себе всотує розтоплене масло. І далі кожне це печиво нам потрібно рясно, щільно обсипати цукровою пудрою. Далі готове печиво, для того, щоб зберігати його, викладаємо в контейнер, простелений паперовим рушником, закриваємо щільно і ми зберігаємо в прохолодному місці приблизно до двох тижнів. Зараз ми одне печиво з вами розкриємо, розламаю, подивимося, яке всередині. Дивіться, яке воно гарно виходить всередині. Скі-, яка велика кількість начинки, тобто сухофруктів та, сухофруктів та горіхів. І вже шматочок я скуштувала. Це дуже смачно, воно просто неймовірно смачне. Ароматне, ніжне та дуже пряне. Таке, ну, просто словами описати цей смак дуже важко. Це потрібно приготувати та насолодитись цим. До різдвяно-новорічних свят це просто must have.
Ось мій рецепт.
І ось такі гарні штоленки, ось таке гарне печиво виходить. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!